Очі стали враз вологі, в зморшках покотилася сльоза, і губи ледь помітно затремтіли, то в серце повернулася гриза. Часу немало пройшло, а я відпустити не можу спогад про жінку кохану свою. Навіщо турбую стомлену душу? Її не вернути, вона в небесах. Біль на волю пусти, хай летить, наче птах. Кажуть, біль час лікує. Може, тим, в кого пам'ять на минуле мала, а мені моя доля в житті на кохання один шанс та чудово яскравий дала. Біль тоді моє серце одиноке покине, і настане кінець всім моїм почуттям. Грішне вони моє тіло залишать і у небо поринуть разом з моїм життям.